Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 17 число, 17 жовтня. Я хочу подивитися, спитати у карт війна Ізраїля. Скільки це вплине на Україну, які наслідки будуть, що ми з того будемо мати? Приклеїлося дві карти. Ті ж обробляла їх, треба нові купляти. Для України це має дуже впливово, це дуже впливає на війну в Україні, хочу вам сказати. Всесвіт реагує на це дуже швидко. Буде відповідати на ці загрози, які у нас роблять росіяни, вони будуть дуже швидко реагувати. Але, на жаль, це буде не так, як нам би хотілося. Це буде по дитині. Єдине, що тут ще може падати нове. Швидко, так, це дуже хорошо, і буде відбуватися успішно для нас, це дуже хорошо. Рішення міняються. Всесвіт буде робити дуже, змінювати своє ставлення до війни в Україні. Дуже до цього буде грати роль якась жінка. Будуть проблеми, і вони будуть у нас надовго, якийсь час по луні. Я вам скажу, що ця жінка дуже схожа, так, що це іменно з Америки, бо це дуже владна карта. Це король пік, якщо ви бачите. Це влада, так, це влада, це американська влада, пов'язана з комфортом. Вони будуть це все перевіряти. Все, всі оборудки будуть перевіряти. І я вам скажу, що це дуже для України дасть такий розвиток. Все ж таки, оці перевірки, це дасть розвиток Україні.
Я не знаю, тут, бачите, більш проігралося іменно ця перевірка, ніж Ізраїль, да? Але все ж таки світ буде рухатися швидко і робити швидко які шаги. Так, вони нові, так, вони з проблемами, але вони дуже важливі. По ітогу вони будуть дуже важливі. Бачите, йдуть руйнування. Руйнування чого? Оце руйнування старого, да, по хресту старого, це і є ключ. Оця мені карта надо, ось ця. Це руйнування старої системи. І це є ключ. І будуть йти оці всі перемовини з цього питання. Ламати цю систему стару. Оцю. Реально цю систему зламати, це взагалі я не знаю, чи вдасться. Мені кажеться, що при Зеленському ми то не зробимо. Він не готовий ламати, саджати своїх друзів, продюсерів, акторів, юристів. Не готовий. І це дуже погано. А головне це те, що Америка буде контролювати і перевіряти. Вони, до речі, будуть дуже скрупульозно перевіряти. Дуже. Дуже, це серйозна карта. То, що вони будуть це ламати, і на фоні цього злому піде рост, це дуже хорошо. Тобто Ізраїль і Україна у військовому плані, ми окремі. Просто світ буде швидше реагувати на виклики. Як довго буде йти війна в Ізраїлі? Чи скінчиться вона в 2024 році? Ну, по цим картам я бачу, що у 2024 році, в третьому вже кварталі, в принципі, повинно бути вже більш-менш нормально, рост піде і піде стабілізація ситуації. Перший квартал вони ще будуть працювати, планувати, вон стоїть розвілка, хоча вже, в принципі, готові. Ось тут жінка якась виходить.
Якісь будуть рішення робитися, тобто серйозні такі заяви. Тут армія ось рішення буде вирішувати. Так, другий квартал. Нервотрьопка, але вже будуть повертатися до життя. В другому кварталі ось вже ключ лежить. Третій квартал. Все, тут вже от по хресту, але тут щось буде. Угу. Тут щось буде якась подія воно. Може, навіть пов'язана з чимось, щось буде нове з релігією, може, навіть. Буде по букету пройде все. Ну, це як не особисто, це може бути ще просто по сім'ям щось таке. Це я так накидаю. Ну і четвертий квартал. Хлопці будуть працювати військові, повернеться стабільна ситуація. Так що все буде нормально. Так. 2024 рік вже буде в Ізраїлі більш-менш нормальний. Ви бачили то все. Чи знищить Ізраїль, армія Ізраїля, Хамас фізично в Газі? Така карта нам показалася тут, скоріш всього, що да. Чоловіки на дні, трошки неясно, ну, може, не до кінця буде. Але будуть, бачите, будуть знищувати і успішно. Так, ну давайте глянемо. Жовтень, листопад і грудень. Так, одна. О, в грудні вже воно. Зміни, бачите, йдуть і на краще. Дуже швидко по всаднику в жовтні вони будуть... О, тут дві карти. Вони будуть вкладатися дуже серйозно. Просто, ну, як коврова бомбьошка, таке от відчуття, щось таке буде. Вони будуть по кругу оце ходити, ходити. Дуже ресурсно будуть знищувати. Листопад. Уже навіть в листопаді більш буде трошки полегше, щось буде нове по серцю і вже по книзі, що вони будуть дивитися. Працювати над якимось, от, бачите, вже хрест тут випав. Важлива подія буде якась по сонцю. Ну, от уже навіть в листопаді буде стабілізація. Тобто вони вже в листопаді зроблять це.
Грудень. Вони знищать Хамас до кінця року. До кінця року, а ото перший квартал вони будуть, 24-го будуть планомірно просто зачищати там іти все. Зачищати. І, скоріш всього, і другий квартал також, бо це дуже там, в них дуже ота розвітлена подземна ота вся структура там тих терористів. Ось так. Так що вони дуже там потужна армія, так що вони справляться. Чи зайдуть американці, чи будуть американці, їх техніка, самольоти. Вони і так заходять. Чи будуть військова техніка Сполучених Штатів, авіаносці, самольоти, винищувачі і штатовські ракети, чи будуть вони і військові допомагати армії Ізраїлю в знищенні у війні Ізраїлю з Хамасом і, в принципі, у війні Ізраїля з Палестиною, з Хамасом, з забула ще. Ну, коротше, там ще йде один Хазбала і там декілька фронтів. Чи будуть американці допомагати на цих фронтах Ізраїлю? Плани є, але так щось не дуже. Скоріше всього, що тільки технікою. Тут зміни підуть. Ну, таке відчуття, що як, типу, бачите, під питанням. Під питанням. Ну, вроді як да, але якось так. Не впевнено. Не впевнено. І тут, бачите, зміни. Тут, скоріш всього, може, бачите, світила і ночні. Так, ясно. Коротше, плани є. Плани є, але вони не дуже то будуть хотіти, я так розумію. Не дуже то їм по серцю буде. Тому тут це під питаннячком. Ну, якісь вояки підуть, вони будуть приймати участь, будуть допомагати. Бачу, що жінки і чоловіки, як добровольці, знаєте, типу такого плану.
Да. Ну, скоріш всього, що там дуже мало буде приймати участі американців. Ну, якось так. Немає тут такого прям вау-вау. Чи буде війна в Ізраїлі на 3-4 фронти? Чи буде така війна у Ізраїля з цими ворогами своїми? Багатофронтова така. Неясна ситуація поки що на цю тему. Над цим питанням працюють, але буде якесь нове рішення. І воно... Ще ці країни вони не вирішили. Думають. Вони хотіли, але думають. Думають. Хтось і піде, але з цим проблема. Та що проблема то є, але є і ресурси, і люди, які хочуть в то вв'язатися, може, навіть і в'яжуться. Покажіть мені, чому ж відмовили президенту України у візиті в Ізраїль? Чому відмовила влада Ізраїлю? О, бачите? Тут не дуже хороші відносини. Тут не дуже хороші відносини. Але, бачите, ну, от, дії треба все ж таки, так, вони поскандалили, посралися, от, була ссора, скандали, розборки, тому вони ще, знаєте, ну, не схотіли. Але ключ іменно в нових відносинах. Треба починати нові відносини, нові події. І, до речі, я вам хочу сказати, що клопотання по цьому ведуться. Якась жінка, до речі, ой, чоловік і жінка, але це якось таємно, якось прикрито все це. Але успішно. Чи боялися вони за безпеку Зеленського? Я б не сказала, що боялися, тому що вони його предупредили, все планово, все було б, і захист Всесвіту також тут є, тут все в них на вищому рівні. Але єдине, що вони боялися, це зрадників. Ось, бо в них, скоріш всього, вони й самі їх бояться, їм треба знайти зрадників.
Я вам так скажу, що Ізраїль, він якось так трошки затоїв в собі оцю обіду, якось не дуже будуть у нас з Ізраїлем відносини. Ну, може, поки там та влада, може, так. Але от там якась жінка, вона дуже хоче повернути ці відносини і буде спілкуватися, але таємно, якось прикрито. Прикрито якось буде спілкуватися. Тому в ближайші 3 місяці, отак от, поки що воно буде таке собі. По хресту і що? Хитрий план, ну, євреї ж не дурачки, підуть клопотання. Ну, все одно буде нервова обстановка, бачите, пташки, пльотки. Ну, тобто, поки оця влада буде в Ізраїлі, толку не буде. Треба, щоб і Зеленський пішов, і ця влада, щоб змінилася, тоді воно буде якийсь, знаєте, якийсь буде прок. Покажіть мені, будь ласка, чи все ж таки приймала участь в цій війні в Ізраїлі, в нападі Хамасу на Ізраїль, Росія? Плани в цьому? Ха! Хрест і успішно. 100%, люди. 100%! 100%. І це війна для них як подарунок, як букет. Вони просто кайфують від цього. Бачите? Кайфують. Да. Це вони вклалися тут всім. І в тому числі і військовим ресурсом. Дуже серйозно вклалися. Дуже серйозно. Дуже, й договори. Дуже серйозно. О, пожалуйста. Ще даже вони спілкуються, це однозначно. Так, то, що Росія приймала, то даже немає даже, і бачите, які карти показали. Все. А для чого то росіянам треба було взагалі? Да, і працювали довго над цим планом. Вони його планували давно. Давно внедряли туди людей, бачите? Внедряли людей і розхитували там ситуацію. Дуже давно працювали тут і якорь, і луна. Просто туди внедрилися давно, як от вони до нас внедрялися. Вони цю війну в Ізраїлі планували, мабуть, як почали в Україні. Ану.
Да. Вони там вклалися по повній програмі. По повній програмі. Ресурс, бачите, йде гроші, ключ. Вони дуже то планували, ключ. Вони вклалися в ту війну по повній програмі, люди, вони її запланували. А що вони з цього? От що тепер вони будуть з цього мати? По ітогу, що Росія буде мати? Значить, ну, якесь щось вони помають, якийсь успіх тут. Постачання чогось. Оце ради того вони все це затіяли, щоб якось постачати щось собі. Щось собі постачати. Ну що, зброю, все, що потрібно для війни, для всього. Оце вони так і планували. Бачите? Це оці карти кажуть про те, що вони налагоджують зв'язки торгівельні, будуть вести по морю, як завгодно по кораблю, це буде швидко довозитися їм якась продукція, яка їм потрібна. Ось і все. Ізраїльтяни дуже швидко все порішають. У них своя зброя, вони ні від кого не залежать, як ми оце, тому вони швидко все порішають. Тим паче, що американці зайшли і будуть їм допомагати. От чому вони в Україну цим авіаносцям не зайшли? Оце цікаво. Ну, то понятно, чого вони не зайшли, бо ми не являємося їхніми союзниками. Ось і все. Ізраїль союзник. Він не в НАТО, але він союзник. Добре, люди, все я вам показала, розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Не беріть дурного в голову, тяжкого в руки. Ми то не змінимо. Треба триматися, своє здоров'я, свою сім'ю, працювати, жити, щоб не бути жебраками. Все, почуємось, па-па.